Всім доброго ранку. <laughs> Ми з котиком тут займаємось корисним ділом. Витягла свої шкарпетки сфотать. А коточка ходить в хату. Він прийшов з нічної роботи, хоче їсти, хоче тепла і ласки. Кицюнь. І сидить поруч і терпляче чекає. Масік мій. Тошуня. І в нас уже дощ накрапа. Накрапа, масеньке моє. Так, останні кадри. Ідем, кицик.
Так, 12:30 дня, це я снідаю. У мене залишки супу горохового ще залишився. І я їла, і коти їли, коти то теж хорошо їли. І у мене ось остання мисочка. Захотілося мені з такими грінками, часником їх начасночила. Суп такий гарячущий. У нас пішов дощ. Бігала я, знімала свої шкарпетки в'язані. І він уже так накрапав, накрапав. А це таки пішов дощара, і світ потух. Трошки так злякав мене, потім появився. Ой, це зараз будемо грітися. Коточка, де ти, маленький? Вискочив, <laughs> заскочив у хату, поїв. Потім до дверей вискакувати же, вискочив, подивився. І назад. <laughs> Кицюль, кс-кс, Тоша. Та не хоче чуть. Приємного нам апетиту. Буду сьогодні відео монтувати там за шкарпетки. Може, ще за що-небудь, може, десь під дощ вискочу, побігаю. Щось себе знімати не хочу. Сьогодні я якось негарна. Так, їмо. Всім доброго вечора. Ми все їмо. Точніше, я. Це я знімаю вже на другий день, мабуть. Я вже і дні попутала, і все попутала. Дожилася. Ось получала посилку, заповняла квитанцію. І ще якось день пам'ятала і місяць, <laughs> а в дівчат питала, <laughs> який рік. <laughs> Ну, це в мене буває. Це що це в мене? Деруни. Це нажарились деруни за той день. Що я хотіла знімати, нічого не знімалось.
У нас весь день був дощ. Просиділи з котиком у хаті. Ось о, зірка Ютубу. Це той, що зніматися любить. Це любить зніматися. І знає, що йому тут на краєчок можуть щось положити. Який-небудь кусочок. Можуть положити. Отак. Не таке, кіт, да може ти й не їстимеш такого. Це, бач, яке обізяна мала. Ой. Зараз поїм і зніму вам носочок. Господи, носочок, коли я навчусь шкарпетки казати? Носочки вони в мене й будуть. Зніму шкарпеточку одну, яку я зв'язала, другу почала. І доньки кардиган ніяк не зв'яжу. І якісь деруни у мене тверді і товсті. Кицик, не хо? <laughs> Скажи, їж сама. Ось кусочок так і не взяв. Ну, і кот. Щось яке попало, деруни таке, три штуки еле з'їла. <laughs> Мабуть, я муки перебавила, як щось багато кинула. А це мій чай такий із квітів бузини і м'ята тут. Такий банячок із-під пива. Це чоловік, як таке бачив його, серце кров'ю обливається, це його бокал пивний. А тут котик он сидить. Так, меду сюди зараз накидаємо. Процідимо тоді, щоб оце тут <laughs> не було цього всього. Котуля. Котуля заклопотаний. Ти зайчик мій халюсі, да? Ну таке ж красиве. Ну така ж красота мала. А кому жизнь? Котуля, чого ти підхопився? Так лежав, розтягнувся на дивані. Кицюлік. Він маленьким тут лежав, тепер уже й виріс. А тоді так буває, як засне, як розтягнеться, як мекнеться за диван. І чомусь ось сюди на диван він <laughs> рідко падає. Обично за диван. Ну туди уклон іде. Кицюль, куда? Все. От же.
Нарешті дісталась до в'язання. Що я в'яжу? Оці шкарпеточки вже всі бачили, всі надивилися з таких синіх пасм. Синє мені надоїло, я їх тепер так бек. І ось такі у мене тепер є. Ось такі червоні з синім. Ось пара. І ось. Це була одна пасма, і вона розмотана наполовину, порівну. Так, <laughs> іди туди. А це я вже стала в'язати. Так, зараз я почеплю телефон, щоб двома руками показувати. Так, ось все, прицепили. Як мені подобається. Це я для себе. <laughs> Не знаю чому. Мені оце кольори подобаються. І взагалі таке поєднання. Резиночку собі довго зробила. П'ятка бумеранг. Це не хелікс. Це просто отут перетасовується воно. Це один рядок ось така ниточка, а другий рядок, ну, отакого типу ось вона. Тут воно ось сіреньке, біленьке. Тепер на ногу міряла, на ногу дуже гарно. Одне, що так я не врахувала, нога така в мене повна, і воно як розтягується, то ці полосочки, ну як все так дуже рябе. Я думаю, наступну пару, як я буду в'язати, то я буду робити по два рядки. Бо так воно як зблизька, то воно видно, що рядочки. А як на ногу одіти, <laughs> так опустити ту ногу, то ну, дуже таке вже рябить. Так, це от один. Спиці 2.0. Боже, такі тонесенькі. Оця пряжа, вона після прання, вона розпушається. Вона така розпухає, розпушається, пушок випускає, вона заполоняє, деякі дірочки робляться. Так, ось у мене друга шкарпетка. Гляньте, як гарно тут попадає все. Оці полосочки, це коли в оцьому клубочку сіре зустрічається і в оцьому такі темні зустрічаються. І вони дають такі ось оце полосочки. Так, ось вона. Друга.
Ну, мені подобаються дуже. Ось вони. І ось це, що залишилося від першої пари. Оце такий клубочок і такі біленькі. Я їх скріпила разом. Ну, із цього теж таке саме залишиться, щоб їх можна було у наступні шкарпетки, оце знати, що вони, оці <laughs> дві пари, вони совпадають. І тепер у мене ще тут є ось отак можна зробити. І ось отак. Буду в'язати і буду вже, може, по два рядочки. Якщо хелікс, то по два рядочки робити. Бо дуже рябить. Так, і ще, що хотіла сказати. Там відео, де я ті пасми получила, розскубувала, в'язала. Я поділилась тим відео у Світлани у групі «Хомячок». Там дівчата теж попідписувались на ту групу, хто з мого ютуба перейшов туди на групу, ну, обмінялися, так сказати. І тут стали писати, що оця пряжа у Світлани 280 гривень пасма за кілограм. 280 за кілограм. Хтось там почав писати, що дорого, типа така пряжа у Ярославі коштує 200 гривень. Я згодна. Може, вона в Ярославі і десь мішками і даром роздається, але ж у Ярославі. <laughs> Не у нас, у Сумській області, не в Київ, ну, в Київській можете ви поїхати туди і набратися, там і по 200, і по 100, і може де куди там мусорки прошерстить, там де й даром валяються, це ж таке. А в Луцьку, Хмельницьку, в Сумах, в Одесі, щоб же її там за 200 набрати, треба туди поїхати. І там же вам не один пакуночок продадуть, а там мінімум чи 100 кілограм, чи навіть більше. І це все ж привезти треба. Так що те, що там ще плюс 80 підприємці додають, ну це ж їхня робота. Їде та Світлана машини, загружає ту машину. Знаєте, як зараз із Луцька, допустим, доїхати до Києва, чи <laughs> мені із Сум поїхати до Києва що, за цією пряжею? Що, і що я там вигадаю? Я на білет потрачу більше, чи на бензин, чи ще кудись. Так що це таке. <clears throat> Не пишіть, скільки вона там де стоїть, дехто її даром роздає. Може, хто й даром, я ж кажу, там як біля того заводу, чи де це робиться, як мусорки прошерстить, там може й даром наберете, це ж таке.
Це так само, як з северянкою. Теж у їх є сайт. На сайті вона коштує 220 гривень за кілограм, але треба кожної упаковки брати по кілограму. Хочете ви колір сірий, ви берете упаковку, берете кілограм. Хочете ви там білий, ви теж берете упаковку. І там, по-моєму, навіть замовлення щось таке, не менше двох упаковок чи трьох, щось таке. І теж, це в мене <laughs> раніше відео були, получала я ту северянку, і теж були там грамотійки такі, що ви ось набрали, в дівчат на Фейсбуку набрали, вони з вас грошей наварили. Ну, як наварили? Робота в їх така. Магазини пряжі в їх, групи пряжі вони продають. Вони ж не будуть даром це все бігати, виписувати, пересилати. <clears throat> Ось ідіть на сайт і там купіть. Ну, походила я по тому сайту. Ну що ж, якби мені треба було, вона була упаковками, я б, може, й брала. Як мені треба один моточок сіренький, один моточок біленький, ну, пасмочка там жовтенький, щоб спробувати, то я лучше переплачу і візьму там, де візьму. Так, це все, що я хотіла по цій пряжі сказати, що за ціну не пишіть. Кожен свою ціну шукає. Зараз інтернет у всіх у доступі. І дуже бачу багато в'язальних дівчат, в'язальних каналів. Дуже рекламують магазин Candy Yarn. Шикарний магазин, шикарний, шикарніший, але найдорожчий в Україні. Найдорожчий. Дорогшого вже я <laughs> ніде не бачила. А так шикарний, усе в їх є, по одному моточку, як хотіть є, навіть вам і 10 сантиметрів намотають тої <laughs> пряжі, любой каприз за ваші гроші. Але найдорожчий, що сказати. Зато все є. Так що таке, тепер, зараз я це все вберу. Як вас моточки це вбрати? Стойте, на паузу нажму. Так, це у мене тепер ще головний біль з цією пряжею Marina Deluxe 50 на 50 полушерсть, 280 на 100 грам. Замовляла доньці на кардиган. Ось перший зразочок. Ну, якось так. І по зразочку я порахувала, що не хватить. На світер хватить. Світер зв'язати на 44 розмір хватить. На кардиган, щоб він був довгенький до половини бедра, щоб спереду були планки, гудзики, це теж все додаткові затрати, не хватить. Ну і я ж давай думати, що можна підмотати. Отакий у мене махер є. Оцього три моточка, 3 по 400 метрів, 1200, а цього 1500, Ні, 1400, 200 метрів не хвата. Оцього хватить. Ну, цей так, він більш дешевший, він тонкіший. Такого в мене ще в клубочках багато є. Цього хватить. Зв'язала <laughs> знову такий банер. Спиці тут уже йдуть товщі, уже п'ятірочка йде. Чітко п'ятірочка. Оце ось такий колір, це з оцим махером. Оце далі з оцим. Ну, воно так, вроді нічого, і як подивитися на просвіт, ну, це між тими, між петлями, оцей махер, він дуже заповнює. Воно так кажеться, вроді дірки, але вони так пухом, пухом набиті такі. Це зробила зразок. Показала доньки, вона каже, в'яжи. А я оце ще до цих пір оце, ай, щось мене насторожує. Не знаю чого. Ну, я б уже його зв'язала, але оце, знаєте, як воно то сидить десь тобі чи в голові, чи де і зудить, що щось не так, щось неправильно, що щось не те, то вже, маючи такий досвід в'язання, <laughs> я б могла там ухопити спиці, вже пів кардигана б зробила. Але щось не хочеться просто так махати спицями. Якось щось не то. Уже більше я приходжу до думки, що дозамовити ще упаковочку. І хоч спиці тонші взяти. Отут, по-моєму, 4, 4,5. Взять тонші спиці, там рекомендують. А стоп, що я буду вигадувати, ось вони рекомендації. 3,5 тут рекомендують. Ну да, якщо 3,5, то воно буде, не буде таке в дірочках, буде таке дуже красиве, але ж тоді точно не хватить. Як 3,5, тут точно тоді 100% не хватить. А дозаказати ще упаковку, зробити дві нитки, тому що вона хоче кардиган такий, як сказати, не тоненький, не щоб він тряпочкою висів, такий масивний, такий, ну, не то, що масивний, а щоб <laughs> так взяв в руки, маєш вещь. Такий, щоб він, і він щоб не висів там, таку, я ж кажу, тряпочкою, а так трошки стояв. <laughs> Ну, оце така морока з цим кардиганом. Це ще такого не було. І тепер же замовляти треба написати тут і серію, і все. І якщо буде на складі іменно це, то да. Якщо не буде, то ні. Другу серію брати, якщо тут серія не така. То може ну, колір не той будь.
Оце такі в мене мороки з цим кардиганом. Не знаю, що й робити. І це якось. А ще чого я так не хочу, оце мені цей колір. Оцей я взагалі махери не люблю. Не знаю чого, не люблю їх чогось. А оце так в цьому поєднанні мені воно таке, ну, як бабця стара. Ну, ось молодій дівчині, вона вчителька і серед молоді, <laughs> оце в такому ходить. Воно якся старить її буде. Оце чогось я на цьому заштопорилася. А якщо взяти, ось оце приємний колір, якщо взяти ще заказати, і в дві ниточки, то буде гарненький. А ці жовтяки вообще, взагалі, убрати їх. І це ще мені дівчата підказували, що отакі пасмочки махер добавляй. Оце весь махер, який в мене є на господарстві. Більш ніякого нема. На що я його брала, не знаю. Тут бобінку брала я колись собі у светрик добавляла. А ці три моточка так і не тронуті. Колір такий гарний. І махер такий достойний. Але нікуди я його не то. Оце що є в мене на господарстві, більш ніякого нема. Так, це що по в'язанню. Добралася до його, розповіла вам. Так, оце вже як знімати, так знімати. Оце ще в мене є <laughs> така штука. Я собі зв'язала. Ось, і горловина. Ой, це виворіт. Це, мабуть, виворіт. Ща перевернемо. Да, то виворіт, ось плечі. Я не дивлюсь, що показую, вовтужусь. Так, плечі. Це воно таке довге, таке здорове. Це для мене лапсердак такий. Ось горловина. І тепер що залишилось? Тут да, навіть рукава зв'язані. Ану, ідіть сюди. Ось один. Бачите ви його? Бачите? <laughs> Ось другий. О! Маркери мої! <laughs> Ребята, а я вас шукала. І оце ж їх тепер треба це все пошивати. Рукава пришити. І тут горловину зробити. А це воно в мене лежить уже тижня два. Якщо не більше. Боже, це ще до того, як діти. Да, тижня три вже. Тільки це все попришивати. І подивитися. <laughs> Воно ще там таке страхолюдія ще. Ще тільки подивитися і закинуть. Це, хто пам'ятає, дівчата пам'ятають, хто мене дивився, я з цієї ниточки, це акрил турецький, я в'язала такий крючком, в'язала оці, знаєте, кардигани модні з шестикутників.
Я там знімала відео, <laughs> він такий був страхолюдний, здорове, таке щось громадне, здорове, як на слона, що попало. Ну, оце я розпустила і оце собі зв'язала такий светрик. Це резинка просто один на один. Надо якось його, я зараз, мабуть, його і дороблю, бо щось мені оці носочки, де ви є, шкарпеточки ви? Оці во, щось вони мені вже всі нерви проїли. Оці спиці 2.0. Але ж які красиві. Ой. Любуйтесь, які гарні. Ще полюбуємось. Так би сидів би і дивився на їх. Ой, так, всьо. Показала все. Ну, не все в'язання, у мене ще два процеси є, ну, то на потім. Надо завжди залишати на потім що-нибудь. Гляньте на це чудо. Це відійшла. Відійшла зі стола, виключила лампу, відійшла на кухню. Ось о, сюрприз. Китик. Котуля. І він щось любить оце в'язиво. Коточок, ти як під його як маскируєшся, чи як сказати? Воно таке, що твоїх... О, от, уцепився. Ну віддай, ей. Ти нароби мені... Ій, кіт! <laughs> Ти нароби мені затяжок. О, так як тебе накрить, то тебе не видно. Тікать, тікать. Що, кіт, підемо щось їсти? Ми вже <laughs> не по сьогодні я не знімала, що ми їли, бо в нас там одне їстиво. А що в нас, кіт, їсти? Макарони там якісь з тушонкою були. Да? Кицюль. Так, всім пока. Всім спокійної ночі. Ой, ой, біжить. Так, всьо, йому ніколи, він побіг.